сімнадцятого грудня відзначається стародавнє жіноче свято. Його в народі називають Варвариним, Бабиним або Варварині морози.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, церкву збудувала із трьома верхами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Свята Варвара для українців не лише покровителька жінок, незаміжніх дівчат, шлюбу, дітонародження.
А ще вона вважається покровителькою вишивальниць, і саме цього дня жінки та дівчата збиралися разом, молилися святій Варварі, щоб послала дітям здоров'я, злагоду і мир у домівки. Традиційно цього дня вишивали долю.
Вона ж стелилася на весільних рушниках, сорочках собі та нареченому, а біле полотно засівалося магічними знаками, замовляннями, давали живі послання власній долі та долі коханого.
Цього дня наші пращури ворожили на любов і щастя. А саме просте – це зрізати малинову гілочку і поставити її вдома перед образом святої Варвари у воду. Якщо до Різдва гілочка оживе, то дівчина скоро вийде заміж.
А для хлопців, коли гілочка оживе, значить, що дружина буде красунею і господинею. Але перед цим треба взяти жменю зерна, розкидати на підлогу і потім збирати, хто перший збере більше зерна. Головне, щоб зерно було парна кількість, значить, все життя буде жити в парі.
На Варвари всі готувалися до вечорниць. Вечорниці були веселі, гуртові, жартівливі і смачні.
Варвари. Я встала раненько, бо кажуть, хто заспить на Варвари, той цілий рік сонним буде.
Мені бабуся зранку іній на деревах показувала і раділа, що наступного року вродять і яблука, і груші, і вишні.
А я чула, яка погода на Варвару, такої на Різдво.
Дівчатка, ну ось ви заговорили про святу Варвару, а ви знаєте, хто це така?
Ні.
Ні. Ні, послухайте. У народі кажуть, що свята Варвара золотими нитками ризи Ісусові вишивала. Звідси і зародилося вишивання. Саме так. На свята і в неділю працювати не прийнято, але у пам'ять про умілу рукодільницю Варвару її свято можна і шити, і вишивати.
Ой, тітко, які у вас гарні рушники, от так би і нам навчитись.
Ну так в чому ж справа? Часу не гайте, беріть і вишивайте. Ниточка до ниточки вийде гарна квіточка, яка буде захищати вас від усього лихого. Вишивайте і промовляйте. Кладу ниточку на щастя, на долю, на здоров'я, щоб зростала я здоровою і сильною, розумною і гарною.
Тітко, у вас так багато рушників і усі різні.
А тому, що вони різного призначення. От, наприклад, рушники для дівчаток вишиті ромашками, квітками незабудок, цвітом яблуньки, вишні. Дівчатка вранці росою вмивалися, а цими рушниками втиралися. Їх навіть називають росянички.
А для хлопців теж рушники були?
Ну, а як же? І для хлопців рушники були, тільки їх вишивали чорнобривцями. Це для того, щоб хлопці не забували рідну матір, батька, рідну домівку. Ой, я заговорила зараз з вами про чорнобривці, про рушники, і мені на думку спала пісня, яку співала моя мама, а ще раніше бабуся. Ось послухайте, яка пісня, послухайте. Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закував.
Власними руками гаптувала залюбки всіми кольорами, мов жива на полотні калинова гілка, під мережкою внизу книжка та сопілка.
В мене голочка слухняна, день у день працює зрана, щоб квітки на рукаві зацвіли, немов живі.
Ой, а хто це ще прийшов? О, це ж...
Здрасте, що ви тут робите?
Доброго вечора, вишиваємо.
Ану покажіть.
Ану, проходьте, будь ласка, зараз все покажемо. От біда мені й біда з тими парубками. І ще курці по коліна ходять за дівками.
А чия ж то дівчина в червоній хустині витріщила оченятка, як жабка в капусті?
Ой, що тут за парубок парубочить? Одна штанька вкорочена, а друга волочить.
Ви багата дівчинонька, багата-багата. В неї очі як цибуля, язик як лопата.
Моя мати жартувала, та й мені казала: жарти, доню, не бороню, аби розум мала.
Ой, я те дівча люблю, що біле, як гуся, вона з мене пожартує, а я посміюся.
А ви чули? От так диво дивина. Виріс ріг у кабана. Льоха вбралася у пір'я, а індики на воді плавають, як лебеді. А тепер скажіть мені, де тут правда, а де ні?
Ой, ну все, все, гаразд. Ми так жартували, щас у животі бурчить.
Ну все, дівчатка, годі, годі, хлопці. Дівчата, ходімо, допоможете мені вареників наліпити з сиром та з маком. В цей же ж день прийнято готувати такі вареники саме на Варвари. Допоможете?
А перхуни будуть?
А перхуни будуть?
Та будуть і перхуни. Ходімо швидше, ходімо, будемо гостей пригощати.
Зі святою Варварою всіх нас!